Так виглядає система заміщення волосся. Виглядає, наче це моє рідне волосся. Подивіться. В ній можна змінювати проділи в будь-яких напрямках. Ось дивіться, виглядає, наче шкіра голови. Волосся можна вирівнювати та завивати. Ось дивіться, як класно виглядає цей такий гарнющий відтінок. В ній можна робити високі зачіски, все як зі своїм рідним волоссям. Вона підійде для дівчат, у кого було таке середнє або до рідкого волосся у такому гарному коричневому відтінку. Тобто, можливо, він на відео здається якимось чорним, але це темно-темно-коричневий, максимально темний коричневий відтінок. Ось так воно виглядає ззаду, і ви можете робити високі хвостики та пучки. Тобто всі зачіски як зі своїм рідним волоссям. Вона така дуже легесенька, основа максимально легка. І воно виглядає, наче це своє рідне волосся. І ось тут навколо вушок також треба обрізати у кожного індивідуально. Я додавала десь трошечки раніше відео. Якщо треба, то пишіть, я вам надішлю в особисті. Отут отак обрізається в кожного індивідуально.